Київ, Дніпро та Харків. Як ви думаєте, що об'єднує ці міста? Наявність метрополітену. Хоча б раз кожен з нас був в метро та розуміє, що це швидко та бюджетно. Метро будують таким чином, щоб пасажирам було комфортно діставатися спальних районів і офісів, особливо у час пік, коли наземні вулиці паралізують кілометрові затори. На відміну від інших міст, метро у Києві продовжують будувати. Найновішими станціями столичного метро могли б стати Мостицька та Проспект Правди, що на Виноградарі, але залишаються Теремки, яку відкрили ще 10 років тому.
А в столиці відкрилася нова станція метро «Теремки». Вона стала останньою на Куренівсько-Червоноармійській лінії київського метрополітену. 52-гу станцію зводили майже 2 роки, а відкриття постійно переносили через брак грошей.
А метро на Виноградар і досі у планах. Ми вирішили розібратися, чому і куди поділися аж 1,5 мільярди гривень на цю підземку.
Я кожен день отут проходжу. Отака картина вже, ну, до війни точно, а вже скільки війни, ну, десь з осені 21-го року.
Будемо мати надію, що скоро, але <laughs> ви ж розумієте самі, ми не впевнені ні в чому зараз.
Отже, ця станція Теремки у Києві наймолодша. Відкрили восени 2013 року, усього через рік після сусідньої станції Іподром. Натомість гілку від метро Сирець, як в тій казці, тягнуть, тягнуть і ніяк не витягнуть. Вже четвертий рік пішов, як місцеві мешканці чекають на зупинки Проспект Правди та Мостицька. В чому ж справа? Ось кадри з будівництва метро на Виноградар у 2021 році. А ось як виглядає будівництво у 2023. Майже нічого не змінилося, правда? Тоді давайте відновимо хронологію подій. 2016 рік. Київський міський голова Віталій Кличко оголошує про початок робіт з продовження Сирецько-Печерської лінії на житловий масив Виноградар. 2017 рік. Проводять тендер на проєктування, а наступного року оголошують конкурс на будівництво, куди подалося 3 учасники. Київметробуд – компанія, яка будувала усю підземку в Києві, будівельна асоціація «Інтербудмонтаж», родини Петруків, яка проклала Бескидський тунель у Карпатах, та харківська будівельна компанія «Адамант». Згодом останні дві фірми відсторонили від участі в тендері. Так, головним підрядником київського метрополітену став «Київметробуд». Підготовчі роботи стартували навесні 2019-го. Передбачалося, що до кінця 2021-го на Виноградарі вже буде метро.
Утім, згодом Київметробуд подав позов на київський метрополітен з вимогою перенести терміни здачі на травень 2023-го. А що ж сталося? Чому не встигли побудувати? З цим запитанням та надією, що ми когось знайдемо, ми поїхали на місце будівництва метро. Та ось що нам вдалося дізнатися.
Побігали, будь ласка. Ну, давно вже нічого не строїться тут, це.
Добре, дякую. Дуже давно.
Бля. Я собак приїжджаю кормити. Вже, ну, скажімо так, ще до початку.
А ви не знаєте, от чого не строять? Ну, перестали взагалі строїти.
Гроші шукають же ж.
Шукаю, все-таки обанкротився метробуд чи ні?
Ні, а чого він должен був виписати? Вони загубили гроші, тільки я так і не зрозумів, до Метробуда чи при Метробуді.
Ну, бо
Там
Ви також це чули? Загубили гроші? Але як так вийшло? Київський метрополітен з листопада минулого року позивається до підрядника «Київметробуд». Причина позову вагома. Немає підтвердження робіт, за які столичний метрополітен заплатив, увага, майже 1,5 мільярди гривень. Зокрема, там вказана і побудована станція Мостицька. Куди поділися ці гроші, невідомо. Підрядник на засідання не приходив і відповіді на це питання не озвучив. Ми вирішили самостійно розпитати Київметробуд, куди ж зникло 1,5 мільярди. Надсилали запит на електронну пошту, у відповідь тиша. Ми вирішили зателефонувати, знайшли декілька номерів, але жодний нам не відповів.
Номер не є дійсним. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте. This number is not in use. Please check.
Промоніторивши в інтернеті, де знаходиться головний офіс Київметробуду, ми знайшли дві адреси та поїхали шукати представників компанії.
Ну, такого не знаю. Київметробуд тут колись розташовувався.
Колись, а де зараз розташований?
Не знаю. Вони з'їхали, їх немає. Метробуд продав все майно і з'їхав.
Добре, я
Так що десь на Печерську, вони адресу не дають. Кажуть, ми офіс зняли десь на Печерську.
За другою адресою нам відповіли те ж саме. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а тут знаходиться Київметробуд?
Нет.
Колись знаходився, його немає.
До войны.
До війни. До війни був, вони кудись уїхали, а куди, хто його знає. Ніхто нічого не знає.
Не вы первый, не вы последний.
До війни, так? Да?
Да, до війни.
А приблизно це який?
Ну, перед войной, в феврале, начало февраля, до середины февраля.
15 февраля, 10 февраля десь. Сьогодні приходила жіночка, питала про цей Київметробуд. Вона казала, вона обійшла всі адреси, їх не було ніде.
Ну, нам сказали, що вони десь на Печерську, але вони не говорять точну адресу.
І вона і на Печерському казала, була, теж нема.
Де зараз офіс «Київметробуду», ми так і не змогли з'ясувати. Але якщо ви знаєте, напишіть нам на пошту або в коментарі під цим відео. Але справді цікаве запитання, чому ж ця компанія так полюбляє змінювати місце знаходження? Якраз в середині лютого, коли «Київметробуд» начебто з'їхав з останнього офісу, в мережі з'явилася стаття на сайті «Київ Новини Лайв», що будівельників компанії відправили у відпустку за свій рахунок.
Всіх працівників із будівництва відправили за свій рахунок до 18 лютого. Ми заходимо на роботу тільки наступного тижня.
Також працівники повідомили, що більшість з них ще й судиться з «Київметробудом» за борги в зарплаті.
Я працював бригадиром. Коли перестали платити, забрав бригаду і пішли всією ділянкою. Але розрахункові гроші мені досі не віддали. Частина наших хлопців судяться з «Київметробудом» вже більше року. Представники компанії просто не з'являються в суді.
Тим, хто судяться, повинні зарплату за 3 місяці плюс розрахункові, комусь тільки розрахункові.
А тепер згадаймо слова начальника дільниці.
Ну, загубили гроші тільки.
А чи й справді загубили, питання відкрите. Ймовірно, саме це й підкріплює факт того, що керівництво «Київметробуду» зникло з всіх радарів. Що ж наразі з будівництвом, на якій воно стадії? Нещодавно в мережі з'явилося інтерв'ю міського голови Віталія Кличка, де він запевняє, що будівництво поновлять, але завершать не раніше наступного року.
В цьому році ми зараз відновили будівництво знов, воно посунулося, але тим не менш питання будівництва метро воно було, ми не відмовляємося, і зараз будівництво вже знов набирає оберти для того, щоб, ну, на цей рік, я думаю, що ні, але в наступному році наші плани, нарешті-решт, метро на Виноградар відкритий.
Через тиждень після виходу в ефір цього інтерв'ю ми вирішили приїхати на місце будівельних робіт та переконатися особисто, що процес пішов. Але дізналися ось що.
Це вже другі люди. Та компанія, що перед цим була, вона ж покрала, покрала її.
Це від Кличка.
А це зовсім друге. Це кажуть харківський метрострой.
Да, кажуть.
Кажуть. Тому що вони інколи тут навіть ночують. А інколи їх автобус привозить. От якось так.
За словами місцевих, будівництвом займається компанія «Харківметрострой». Можливо, столична підземка таки змінила підрядника. Надсилаємо запит і ось відповідь.
Будівництво ділянки метрополітену виконує підрядна компанія «Київметробуд» згідно умов договору.
Тобто Київметробуд все ж продовжує будівництво попри всі вище згадані проблеми. Також наразі триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 5 стаття 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Пандемія, війна та корпоративні конфлікти – не єдині причини немочі Київметробуду. Через тривалу паузу у будівництві метро компанія втратила кадри та матеріально-технічні ресурси. Тож скільки ще киянам та жителям Виноградаря чекати на обіцяні станції, невідомо. Чому не змінюють підрядника, питання також відкрите. Ми слідкуємо за розвитком цієї теми та готуємо серію викривальних матеріалів. Аби не пропустити наші наступні розслідування, підписуйтеся на всі наші соціальні мережі.